Як виписати особу з власного житла? Трапляються ситуації, коли власнику житла потрібно виписати іншу особу. Є таке право. Раніше ця процедура могла відбуватись або за добровільної згоди такої особи, або через суд. Але минулого року відбулись зміни. Відтепер зняття людини з задекларованого або зареєстрованого місця проживання відбувається шляхом звернення до органу реєстрації або через центр надання адміністративних послуг. Унормовує цю процедуру частина 1 статті 18 Закону України про надання публічних електронних публічних послуг щодо декларування та реєстрації місця проживання в Україні. Усе, що потрібно власнику, подати відповідну заяву про зняття особи з місця проживання. Як подати заяву про зняття з реєстрації очно? Власник житла подає паперову заяву про зняття особи з реєстрацією до Центру адміністративних послуг або відділу реєстрації, які у нас працюють при виконкомах. До заяви додаються наступні документи. Документ, що посвідчує особу, зазвичай це паспорт. Документ, що підтверджує право власності на житло, в якому зареєстроване місце проживання особи, про виписку якої йдеться. Це може бути свідоцтво про спадщину, договір купівлі, дарування тощо. Військово-обліковий документ для громадян України, які підлягають взяттю на військовий облік або перебувають на військовому обліку. Якщо процедуру проводить особа, уповноважена власником, то потрібна нотаріальна довіреність від власника та паспорт або інший документ, що посвідчує особу цього представника. Потрібно буде сплатити і адміністративний збір та додати до пакету документів квитанцію. Куди подавати заяву про зняття з реєстрації? У Кривому Розі це Центр адміністративних послуг, який працює на площі Молодіжній 1, також його структурні підрозділи при виконкомах районних у місті рад. Так само працюють відділи реєстрації при кожному виконкомі. Контакт-центр Кривого Рогу 1520. І щоб потрапити на прийом до Центру надання адміністративних послуг, потрібно записатись. Це роблять на сайті Віза, ви бачите його реквізити. Зареєструватись на прийом до адміністратора Центру адміністративних послуг Віза, ще ж називається Центр дії, можна за допомогою веб-порталу Центру Віза в розділі «Попередня реєстрація», перейшовши на сторінку «Запис на прийом». Там потрібно обрати відповідну послугу, обрати зручне місце для обслуговування, зазначити свої дані, визначити зручний час для візиту та підтвердити введені дані. Після відображення талону з пін-кодом роздрукувати його, сфотографувати або його собі записати. Відеоінструкція попередньої реєстрації доступна на сайті Центру Віза.
Так само можна зареєструватись за допомогою мобільного застосунку. Попередня реєстрація в електронній черзі центру «Віза». Попередньо завантажити для цього потрібно цей застосунок. Після того відкрити мобільний застосунок IC Line, натиснути в верхньому правому куті на значок «плюс», обрати попередня реєстрація, обрати необхідну послугу, обрати філію, дату, час, куди ви хочете звернутися, заповнити свої поля, там, де зазначено буде прізвище, ім'я по батькові, ваш мобільний телефон, і натиснути на кнопку «Записатися». Після цього ви отримаєте талон. На талоні відображається інформація про адресу обраного центру для подання документів, ваш пін-код, день та час прийому. Детальніше дізнатись про всі способи реєстрації на прийом в нашому центрі адміністративних послуг ви зможете або через контакт-центр 1520, або через контакт-центр 0800 500 459. В інших громадах звертайтесь до центрів адміністративних послуг при місцевих радах. Як подати заяву про зняття з реєстрації через Дію? Заяву про зняття з місця проживання можна подати в електронній формі через єдиний державний веб-портал електронних послуг портал «Дія». Зробивши це можна, вибравши відповідну процедуру на головній панелі. Кого не можна зняти з реєстрації? Не здійснюється зняття з зареєстрованого місця проживання співвласника житла за заявою іншого співвласника. Ну так, наприклад, двоє людей мають по пів квартири, то один співвласник не може виписати іншого. Власник житла не може зняти з реєстрації дитину, якщо власником житла є один з батьків або інший законний представник дитини. Наприклад, не можна зняти з зареєстрованого місця проживання власних неповнолітніх дітей. Але якщо діти стали повнолітніми і є потреба зняти їх з реєстрації, то батьки, які є власниками житла, можуть це зробити. Звісно, якщо діти не мають своєї частки на праві власності. У разі, якщо власник житла подав заяву про зняття з місця проживання батьків або інших законних представників дитини, то дитина також підлягає зняттю з реєстрації. Ця норма дещо відрізняється від попереднього законодавства, але факт є фактом. Власник житла має право виписати з квартири будинку навіть дітей не своїх разом з їхніми батьками. Зняття з реєстрації дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб, стосовно яких встановлено опіку та піклування, здійснюється лише за погодженням з органами опіки та піклування. Коли можуть відмовити у знятті з реєстрації? Підстави для відмови у знятті з реєстрації наступні. Це невідповідність документів, документи подані не в повному обсязі, звернулась особа, яка не досягла 14 років, або особа, яка не уповноважена на подання документів, про факт зняття з задекларованого зареєстрованого місця проживання чи про відмову за заявою, поданою в електронній формі, Орган реєстрації надсилає відповідь до порталу Дії. Таке інформаційне повідомлення про зняття з реєстрації в електронній формі. Робиться це у день внесення відповідної інформації до реєстру територіальної громади. Бувають випадки, коли є підстави оскаржити відмову або зняття з зареєстрованого місця проживання. Ну, якщо є підстави, для цього позов подається в окружний адміністративний суд. Отримати роз'яснення щодо цієї процедури можна як у відділах реєстрації при виконкомах районних у місті рад, через контакт-центр Кривого Рогу 1520 або через контакт-центр системи безоплатної правової допомоги 0800 213 103.